Доброго вечора, пане Андрію.
Доброго вечора, пані Ірина.
Вітаю. Е, перше, що я хочу сказати, власне, це не, най... не останній завод в Росії, один з найпотужніших, сімнадцять мільйонів тонн нафти за рік е, переробляє. Горіло потужно, навряд чи їм вдасться відновити. Там три цистерни, здається, горіло і досі горить. Е, отже, як це вплине на нафтовий ринок Росії?
Ви знаєте, у нас удари по нафтопереробній промисловості Російської Федерації продовжуються вже більше як півтора року. І, на жаль, треба говорити про те, що все залежить від того, як скоро ми ці удари припинимо. От. Справа в тому, що я на це наголошував з самого початку, маючи триста, коли країна має триста двадцять мільйонів тонн потужності для переробки, а от, то перші удари, які ти наносиш, вони просто скорочують кількість незадіяних потужностей по країні. Так, це припиняє дію на якихось заводах, це на якийсь час припиняє дію самих заводів, тому що треба це і змінювати суміші, і перенастроювати обладнання, і так далі, і так далі. Тобто це завжди затримка. Но ми можемо констатувати, що кожен раз після хвиль, які, з якими ми бомбили ці заводи, потім були піврічні паузи. За той час росіяни могли оговтатися, могли щось зробити, справити і так далі. Є, є розуміння того, що на даний момент, на даний момент оці от потужності надлишкові були вибрані. Тобто, ну давайте ще раз, триста двадцять мільйонів тонн можна переробляти, але в середньому переробляли сто сімдесят мільйонів тонн. Але після того, як ми почали вдаряти, перше півріччя було дуже регулярне, то ми домоглися того, що росіяни втратили як логістичне плече сильно, тобто, і це почало призводити до дефіциту палива де завгодно, крім фронту. А от, і ми бачили, коли навесні і восени на посівну і чи на збір урожаю у Росії був дефіцит. Другий момент, який ми зараз відчули, це те, що Росія із нетто-експортера дизельного палива і бензину перетворилася на країну, яка закуповується. Вона не закуповується напряму, але е, якщо ви проаналізуєте дані про дефіциту палива вздовж всіх кордонів Російської Федерації, ви побачите, як е, дешеве паливо дизельне і е, низьких октанових чисел, вісімдесят шосте, дев'яносто друге, щезло в Киргизії, в Казахстані, в Узбекистані, в Туркменістані. Всюду дефіцит цього палива. Чому? Тому що Російська Федерація, як думаєш, пилососом, тихом нишком пройшлася по цьому паливу і е, просто-напросто його викупила. Тобто, і це от ті результати, які ми бачимо на даний момент. А от ми бачимо не більше, чим то, що я вам зараз вам сказав.
А скажіть, будь ласка, а скільки потрібно, от, власне, щоб знешкодили схожих нафтопереробних заводів, щоб їхній ринок впав?
Це треба послідовно знешкоджувати далі і далі і далі. Їх ринок уже впав. Тобто, ну, давайте так, ринку Російської Федерації вже немає. І це, якщо ви хочете порадіти разом зі мною після цих ударів, ну давайте я вам гарні речі розповім. Наприклад, коли у нас вони погасили і розбили там наші всі е, наливні станції, призвели до того, що ми більше п'яти тисяч тонн ну, перестали заливати, навіть скоротили там зовсім замалих речей, то всі в Україні кинулися будувати нові е, переробляючі переробні заводи і так далі, тому подібне, вірячи в те, що в Україні буде дефіцит палива, і всі захочуть це зробити. А коли ми почали вдаряти по росіян, по росіянам, то <laughs> перше, що вони зробили, то вони почали скидувати ці всі нафтопереробні, нафтонакопичуючі, і це все почало викупатися тільки державою, тому що в свою країну вони не вірять, і вони не вірять о тому, що будуть нормальні ціни. І так воно і відбулося. Тобто ми побачили, ну так от для розуміння вам було, що останні дані, які ми мали, це е, компенсація сорок мільярдів доларів, компенсація внутрішньому ринку для того, щоб втримати оці ціни на дешеві сорти палива і дизеля. І ми побачили, що зараз їх колбасить дуже сильно. Тобто вони ж заборонили експорт бензина і дизеля, да, тому що не вистачає. От. А із-за того, що ми б'ємо, от коли ми постійно б'ємо, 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 то ми бачимо рекорди. От е, рекорди постачання е, сирої нафти на ринок. Чому вони вдруг неочікувано виходить Reuters заява, те, що ми погасили чотирнадцять відсотків за останній місяць їх переробної промисловості, і ми бачимо, як на п'ятнадцять відсотків збільшилося від відвантаження сирої нафти з портів, з портів Росії. Чому? Тому що <laughs> ніде переробляти.
А скажіть, будь ласка, скільки ще залишилося таких схожих стратегічних е, нафтопереробних заводів в Росії, власне, і чи ви знаєте про них, які це? І де вони?
Ми всі знаємо їх, ці заводи є Артем і Сергій Куюн, які навіть їх спеціалісти ведуть цю табличку, періодично вони мені її присилають, та я думаю, що вона знайома нашої ер ен бе о, ця табличка, і всі ми це прекрасно знаємо, як це все є. Питання в тому, що із-за надлишкових потужностей, які є в Росії, от, це все може ще ремонтуватися ще рік. Ринку як такого немає, тобто промисловість їх загнулася.
Однозначно, коли йдуть потужні удари, вони недоотримують величезну кількість готівки. Це реальний факт. Як би вони не пижилися, про що б вони не говорили, оці рекорди, про які вони казають, кажуть про Китай, що вони там продали, там, збільшили поставки в Китаї сирої нафти. Китай вже не заінтересований в їх нафті, і е, оце от збільшили рекорд, це один відсоток. Уявляєте, просто на один відсоток збільшилось порівняно з минулим роком, подано це було як е, якась сумасшедша перемога. В грошах, но вони взяли, наприклад, на, на минулому тижні поставили, ну, курс був сто п'ятнадцять рублів за долар, да? А позавчора вони сказали, що курс долара дев'яносто дев'ять. Що таке в світі відбулося, що а, ну що, ви чули, щоб долар на п'ятнадцять відсотків подешевшав в цьому світі, да? А рубль зріс і так далі, тому подібне. Ну, і після того ми бачимо статистику, де кажуть о тому, що рекордні, рекордні в доларах там ці, ці сто вісім мільярдів доларів заробили на нафтовому бізнесі. Ви по якому курсу рахуєте? Якщо по курсу п'ятдесят порахувати, то можна і двісті мільярдів заробити ну, доларів в еквіваленті. Тобто це ніяких питань нема. Питання в тому, що коли е, рухне оця вся ситуація, яка є, я знаю одне, що оці от удари, по дві, ну, два, дві хвилі ударів на початку року і в кінці цього року призвели до того, що від фонду благосостояння Росії, я не знаю, як це перекласти цю фігню на українську мову, а ось сказати українською, от, нічого не лишилося. Я знаю, що Тарас Загородній абсолютно правий. В будь-якій ситуації треба говорити про, про інфраструктуру. Але я знаю, що зупинить війну набагато скоріше. А от, це дві речі. Це Brent по сорок сім, як про це я вже говорив, це перше. А от, і другий момент, що зупинить війну, це коли ми почнемо бити по заводам, які роблять аміак і метанол. Тому що із аміака робиться азотна кислота, із азотної кислоти робиться амонал, тринітротолуол і, і так далі, тому подібне. Із, і те ж саме з метанола, це ну, метанол плюс волокна плюс азотна кислота, от є вибухівка, яка летить в нас. І ми знаємо ці цілі, але ми не б'ємо. Я вже три роки про це говорю, про те, що треба бити. Я вже знаю, я вже давав ці координати і так далі. Я знаю, що треба три точки на карти погасити. Це Стерлитамак, це два заводи тут близько, близько до нас. А от, Там Щокіна Азот і, і так далі. А от всі ці цілі зрозуміли, вони є. Я не розумію, чому по ним не б'є. А от і розуміння, на жаль, полягає в тому, що нам не дають по ним бити. Але зараз я думаю, що цей період закінчується.
Це зовнішньополітичні, власне, заборони, так? Це не є внутрішні.
Так, я інших причин не знаю. Я не бачу ніяких технічних, технологічних і, і розвідкових причин. Це не цілі, які можуть переміщуватися і так далі. Це тільки цілі, які пов'язані навіть не зовнішньополітичними, а зовнішньокорупційними і причинами, чому саме так це відбувається.
Ви казали кілька хвилин тому, що, власне, такі удари – це є сповільнення роботи, власне, Міноборони Росії. Наскільки воно затримує, наприклад, вас знищення цього заводу конкретно? Є якісь часові рамки? Тиждень, два?
Ну, по-перше, доки горить, працювати неможливо, це в будь-якому випадку. Тобто це дуже добре, коли ємності заповнені і так далі. І це один із таких от моментів, коли треба вітати нашу розвідку. Тобто тоді удари не просто призводять до того, що ми там погасили обладнання і так далі, а вони напряму а зараз це не працююча історія, тому що коли горить, воно не працює і не може працювати, доки не вигорить. А, як показала практика, у росіян взагалі немає технології гасіння нафтових пожеж. Це ж деякі, ну, те, що були проблеми з ем че есом, е, е, этим, це було вже зрозуміло, коли Шойгу туди попав. Це він просто харчувався з цих грошей. Це, ну, це воровська недодержава. Тобто це все там, де Шойгу, Путін прикасається, це все вор'йо, яке це все покрало і так далі. Тобто не, у них не було ні єдиного випадку, коли вони щось загасили. Більше того, більш, більше того, коли ти бачиш, скільки воно горить, то ти бачиш, що вони навіть не змо-, не змогли повідрізати очаги полум'я. Тобто навіть просто зберегти те, що не підпалили ми в той момент, вони не в стані, не в стані зробити. От, це, це дуже класно, коли розвідка наша постачає таку інформацію, дуже класно, коли ми туди б'ємо. Я дуже сильно радію по одній простій причині, що я потім бачу пряму залежність з тим, що відбувається на фронті, і я бачу пряму залежність з тим, що відбувається з сирою нафтою і так далі. Тобто я радію насправді, коли Російська Федерація говорить про те, що вона ставить рекорди по відвантаженню сирої нафти, тому що сира нафта і нафта перероблена – це два ікс, три ікс до е, до, ну, до цієї от фонду, який спонсорує війну, розумієте?
Угу.
Тобто, коли е, горить і коли вони вимушені замість того, щоб отримувати нафтодолари, їх витрачати на те, щоб купити бензин і дизель і так далі, то це перший момент, це дуже позитивний. І що в останніх ударах було дуже позитивно, те, що вони е, нарешті почали відтягувати П П О до, е, до охорони. Е, як це не смішно звучить, е, от, но ми позаминулої ночі збили чотири повітряних цілі, да? Змогли збити. А вони іноді, коли бачиш відеозйомку, то бачиш, як дві цілі летять і дві цілі попадають. Е, і ти розумієш, що просто ніякої оборони просто тупо немає.
Сьогодні вони теж збивали, е, власне, Б П Л А наші і потрапили в житловий будинок. Ну, буває.
<laughs> Тобто це, це і, і тут вони е, вже починаються. А коли такі речі відбува, речі відбуваються, то виникають нарешті росіяни, для яких війна прийшла додому. Не в під'їзд їхніх, да? От, не е, в холодильник пенсіонера, а от е, класно, коли воно палає і е, розбиваються вікна від жару і так далі, тому подібне. От тоді вони починають думати, а чи не пора це закінчувати. А до того, от це ж від параду до параду живуть від кілограма гречки до кілограма м'яса, тобто, яке на дев'яте травня їм роздають.
Пане Андрію, у мене останнє запитання. Трамп вчора заяв, ну, не заявив, власне, оголосив, що якщо Саудівська Аравія та ОПЕК знизять ціну на нафту, то війна в Україні припиниться дуже швидко. Як це взагалі працює? І чи послухається ОПЕК і Саудівська Аравія, власне, політика навіть такого ж типу, як Трамп?
Я на це сподіваюся, і це якраз стиль Трампа, відкрита дипломатія, а не Блінкен чи е, літаючи, про щось говорячи там за чашкою чаю з арабськими принципами і так далі. Трамп грає в відкриту дипломатію. Він сьогодні попросив, завтра він сказав, ну ви ж не прислухались до мене, тому я Венесуелі знову надаю можливість постачати нафту. А от я беру зараз, я просив для того, щоб, щоб відпустили долари, да, то есть і знизили ставку, але тепер я зажимаю її знову, і ціна на нафту впаде і просто так. Якщо ви, ідіоти, не розумієте, що я вас попросив, як він же і Путіну так же само сказав. Тільки для Саудівської Аравії він був, був більш ввічливий, да, то есть він сказав, що я вас прошу. Хоча потім здивувався, що ви це не зробили до тих пір. Тобто він напряму натякає, що а, ви дослухалися Путіна і скоротили цей, ну, заробіток. Ну якщо ви не хочете, то далі буде дуже просто. Drill, baby, drill. Тобто ви не хочете заробляти на Європі ви, то заробимо ми. Гаяна буде поставляти, буде поставляти Африка, ми ще грошей підкинемо, і ми самі попливемо туди, до Європи. Не хочете відбирати у Путіна його десять відсотків, які там ще сімнадцять, які лишилися поступлень з Європи, да, то це зробимо ми. Не хочете Китаю ціни зменшувати. Китай не проти, щоб для нього зменшили ціни. Зараз в основному якраз вони на Китай продають. Так завтра Трамп скаже о тому, що що це Байден тут Китай не хотів на Китай американську нафту поставляти. <laughs> А ну-ка, поплили кораблі на Китай, будемо дружити, забезпечимо дешеву ціну. Тобто, чи ви знижуєте ціни, чи ми просто вас вибиваємо з ринку дешевою американською нафтою. От і все. І отак це працює.
Я щиро сподіваюся, що наш цей ефір побачить розвідка, тому що дуже багато цікавої інформації. І як тизер я б хотіла, щоб ми часто зустрічалися з паном Андрієм і обговорювали, як горять заводи, нафтопереробні заводи, як горять заводи з переробки аміаку. Також хочу сказати, що власне з нагоди привітати розвідку з сьогоднішнім днем, професійним їхнім днем. Їхньої роботи не видно, але ми її дуже добре відчуваємо. Дякую вам, пане Андрію, за дуже цікавий, цікаві відповіді. Дякую, що мали час доєднатися до нашого ефіру. А глядачам